Переглядаючи трейлер другої частини «Думок навиворіт», ви не відчували, що щось тут не так? Наче все добре, старі персонажі повернулися та навіть більше, нам ще й нових відсипали. Тільки ось вони дублюють по суті вже існуючих і ще трохи ламають канон, оскільки нам показують, що в головах дорослих людей живуть ті самі емоції, що й у малої Райлі. Тобто ті персонажі, що з'являються в другій частині, по ідеї в першій не існували. Про це гарно розповідає пані з каналу «Ходи пити чай». Можете подивитись її відео, тому що ситуація досить цікава. Цей трейлер повернув мене до роздумів про сіквели Pixar і проблеми, які вони так і не змогли вирішити. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Дивіться, на момент зйомки відео Pixar зробили двадцять сім картин, сім з яких сіквели, ну і там приквелів трохи. І майже кожен раз наступна частина або гірша за оригінальну картину, або повністю від неї відрізняється, або не відрізняється, і сенс існувати у такого твору сумнівний. Так було з тачками, суперсімейкою, ну і корпорацією та університетом монстрів. Виключенням являється історія іграшок. Тому що тут Pixar зробили, ну, справжнє диво. Щоб ви розуміли, друга частина на томатах взагалі має сто відсотків свіжості від критиків. сто відсотків. Такого навіть у другої частини Паддінгтона немає. Але все-таки навіть у цій флагманській франшизі можна побачити, як важко було прописувати історію для розширення оригінального вмісту. Тому що перша історія розповідала про іграшок, які живуть своє життя і дуже хочуть залишатися зі своїм власником. В другій ця ідея розвивалася, і ми ще більше отримали підтвердження тези, що іграшка повинна належати дитині, ім'я якої написано у тебе на нозі. Третій же нам показує трохи змінену концепцію, і дитині, звісно, треба належати, але ніхто ж не сказав, що це повинна бути лише одна персона, правда? Коли твій власник подорослішав і забув про тебе, можна, так сказати, дарувати радість іншій дитині. Тобто ім'я на подошві вже не таке і важливе, головна функція, яку ти виконуєш. Четверта частина так і зовсім перехрещує все, що ми чули в першій, другій і третій, і ми приходимо до того, що головне – це свобода, що власники не так вже й потрібні, і персональне щастя – це головне. Тобто навіть в класних роботах студії можна помітити, як вони відходять від власних висновків, які зробили в минулих роботах. Проблема в тому, що коли ти пишеш оригінальну незалежну історію, тобі потрібно продумати сюжет та висновок лише для неї. А коли діло стосується франшизи, то одна спільна ідея повинна пов'язувати усі картини. Зрозуміло, що під час виробництва першої ніхто не думає, що там буде в четвертій чи п'ятій частині. Таким чином, деякі сюжетні лінії втрачаються, а головний концепт так і зовсім змінюється. І це ще в найкращих франшизах, що має студія «Стрибаючі лампи». Що вже казати про частини, яким не так щастить. Наприклад, тачки. Мені здається, я щось чув про те, що з самого початку планували, що ця франшиза буде слугувати для заробітку грошей.
Тому що зміна усього ринку анімації та шедевральні сюжети, то, звісно, круто. Але за Оскар рахунки за електроенергію не сплатиш. А ось мерч з червоною машиною – то вже інша справа. Тож буде навіть нечесно казати, що сіквели тачок погані. Вони виконують свою функцію по тому, щоб нагадати про існування франшизи, і навіть через сімнадцять років з моменту виходу картини, господи, сімнадцять років вже пройшло, приносити студії гроші. Ось так і виходить, що у Pixar дуже великі проблеми з продовженнями. Таке враження складається, що роблять вони це виключно через потребу в грошах, бо нова інтелектуальна власність – це завжди ризик, а зробити ще одну картину про родину супергероїв – це багато грошей. Але от незадача, якщо переставити цю картину з четвертою історією іграшок, бо необхідно пилинки та ворсинки, що літають навколо персонажів, доробити, то перша стрічка значно втратить в якості через брак часу. Мені ось продовження пригод незвичної родини взагалі не сподобалось. Мало того, що сюжет майже ніяк не змінився, ну, можливо, якщо працює, то не чіпай, але з іншого боку, то і передивлятися таке не хочеться. Бо з першої частини, в якій головний герой відчував кризу середнього віку і намагався повернути минуле за допомогою супергеройських пригод, в другій ми отримали історію про те, що жінки теж класні супергероїні. Якщо чесно, то мені і в першій частині Еластика навіть більше подобалась. Без крутого байку відчувається, що вона не менш потужна та може навіть більш крута, ніж її чоловік. Але малий час на виробництво та потреба в сіквелі, а не гарній картині, роблять сюжетом дуже погані речі. Ось так і виходить, що в другій частині думок навиворіт нас, скоріш за все, буде чекати якесь переосмислення та доповнення першої частини, яку ніхто не просив. З переписом правил Всесвіту, які в першій частині ніхто передбачити не міг в силу того, що взагалі не думав, що буде друга картина, і все таке. Але може, це непогано? Я все ще не розповів вам про ще один сиквел, який е, приквел. Я кажу про університет та корпорацію монстрів. На перший погляд, Pixar зробили гірше. Замість розширення теми страху батьківства, ми отримали історію про те, що, можливо, в тебе не вийде стати тим, ким ти хочеш. Дві абсолютно протилежні теми. Можливо, краще за допомогою вже знайомих персонажів розповісти іншу історію, яка буде не менш цікава, а можливо навіть більше влучить саме в тебе. Так у мене було з університетом монстрів, і сподіваюся, так буде з думками навиворіт. Дійсно, тривожність гарно було б представити через страх. Я впевнений, що вони годинами брейнштормили, але вирішили залишити саме такий варіант. Отже, він для чогось то й потрібен. Можливо, будуть сюжетні дірки чи відмінності відносно попередніх частин. Але якщо історія класна, та ми знову зустрінемося з улюбленими персонажами, воно того варте. Між відсутністю мультфільму від дуже крутого режисера анімації та його наявністю з певною кількістю проблем, я оберу друге. Піт Доктор вже доказав, що вміє цікаво та навіть дивовижно розповідати історії.
Тож давайте довіримось йому, адже, наскільки я пам'ятаю, саме з ідеї перехідного віку він почав розробляти ще перші концепти думок. Мене звуть Віталій Тел, і мені дуже цікаво подивитися, що в голові у цього режисера.